Прописка тимчасово недоступна. Від початку повномасштабної війни в Україні було призупинено послуги щодо зміни і реєстрації місця проживання. Наразі в ряді областей відновили прийом цих запитів. Проте для Чернігівщини реєстр територіальної громади закритий, повідомляють у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг.
Це реєстр, який безпосередньо здійснює реєстрацію місця проживання. Так само і зняття з реєстрації місця проживання, і видача витягів з реєстру тергромади щодо реєстрації місця проживання. Ось такі основні послуги, які виконує цей реєстр. Але, на жаль, на сьогодні він не працює, роботу його не відновлено. І Державна міграційна служба міста Чернігова, яка безпосередньо надає доступ нам, нашим працівникам ЦНАПу щодо реєстрації місця проживання, надало чітку відповідь про те, що у нас 5 ОТГ нашої області Чернігівської знаходяться в блокуванні, тобто вони обстрілюються. І навіть якщо одна ОТГ буде знаходитися в такому стані, то реєстрація місця проживання здійснюватися не буде і підключати до цього реєстру, на жаль, нас не будуть.
Світлана Дурдас говорить, що послуга із реєстрації місця проживання дуже популярна і запитувана, адже від неї залежить в тому числі і низка соціальних виплат і допомог.
Це вимагають якісь комунальні служби, наприклад, управління праці та соцзахисту щодо отримання якихось субсидій, якихось пільг, надбавок. Тобто цей документ потрібен людині. Ну, на жаль, саме ми не можемо надати витяг з реєстру громади.
Але вихід із ситуації є, зазначає посадовиця. Наразі людина може сама замовити цей документ через портал «Дія».
Держава пропонує як варіант, якщо людина має, знову ж таки, мобільний телефон, смартфон, вони мають право і є можливість самим зайти на портал «Дія», не мобільний застосунок «Дія», а портал «Дія» і замовити самостійно витяг з реєстру територіальної громади. Це як раніше, який як додаток був 13-й до паспорта, до ID. Хто звертався, вони, громадяни, знають, що це таке, це такий додаток, це довідка про реєстрацію місця проживання. Додаток 13. Його 7 лютого було відмінено цей додаток. І залишився єдиний документ – це витяг з реєстру територіальної громади, ну, тобто це реєстр, який зараз не працює. Але людина може сама замовити в цьому реєстрі собі оцей витяг. І він буде без підпису, без печаті, він буде з QR-кодом, який буде ідентифікувати цей документ.
На сьогодні у Прилуцькому ЦНАПі надається 188 адміністративних послуг, і фахівці знову працюють з усіма державними реєстрами, окрім реєстру, який необхідний для реєстрації місця проживання.
Сподіваємось, що робота буде дуже відновлена найближчим часом і будемо працювати на громаду.